Добрий ранок, пані та панове, на годиннику третя п'ятдесят п'ять. З вами Вільний воєнкор. День сьогодні обіцяє бути спекотним та насиченим, адже ми побачимо, як одна з рот ССО «Азов Київ» готується робити смерть ворогам.
Альфа, група, право.
Хлопці зараз відпрацьовують пересування в групах Альфа Браво.
Контакт за дванадцять, всі! Давай швидше, швидше, працюй!
Наразі хлопці відпрацьовуватимуть штурм лісосмуги. Насадження тут трапляються досить часто, а між ними ось таке величезне поле від однієї лісосмуги і до іншої, від однієї і до іншої. Тому така практика вкрай важлива для ефективної роботи у цій місцевості. Спочатку проходить аеророзвідка певного відрізку, який група має пройти. Але, як показує практика, ось тут на південному сході з польоту коптера чи крила, ось в таких лісосмугах дуже важко щось побачити, тому що насадження є дуже щільними. Група вишиковується зараз перед посадкою і невдовзі розпочнеться рух. Рухаємося. Альфа, браво. Альфа, браво. За тим самим принципом, як відпрацьовували цей маневр у лісі.
Одна группа заходила непосредственно э, напрямую э, в посадку. Э, вторая группа обходила с фланга, делали как полуклешни.
Зараз група займає кругову оборону, відбувається маневр. Кулеметник висунувся на край лісосмуги, відбувся рух бійця з ер пе ге, тобто бійці займають позиції для кругової оборони.
Отделение, оно растягивается на расстояние где-то метров десять-пятнадцать друг между другом. И если наступление идет через поле, то одна группа идет, вторая прикрывает.
Наразі зайняли позицію і прикриваємо евакуацію пораненого.
Что сегодня было отработано, какие тактические действия парни?
Эм, Смотри, сегодня отрабатывали э, тактический маневр, э, переход с закрытых позиций на открытую, заходом, опять же, в закрытую. Была группа минометная, которая вела э, непосредственно тревожащий огонь. Огневые группы, Аль- Альфа-Браво. Одна группа идет, вторая прикрывает.
Вот, может, ты скажешь, как двигаться правильно в группе и как правильно двигаться по отдельности?
Ну, в группе все, все зависит от местности, по которой вы двигаетесь. Если это лесопосадка или густо насаженная, э, впереди идет э, дозорная группа, и группа передвигается цепочкой на расстоянии друг от друга пять, пять метров.
Приходилось тебе, знаю, бывать в Мощуне. Какие основные там передвижения в лесной местности?
Небольшими группами. Там было очень интересно. <laughs> Там все зависело от ситуации. Главное, это тихо. В лесу главное перемещаться не быстро, мелким шагом, чтобы ты э, смывался с деревьями.
А ночные передвижения в ночью, как, как лучше маневрировать?
Э, максимально тихо, максимально близко друг к другу, ну, если не имеешь э, средств э, ночного наблюдения. Со средствами наблюдения ночного уже намного проще это делать.
Как правильно себя вести при ближнем контакте и какие маневры подразумевает ближний контакт?
При ближнем контакте надо постоянно смещаться, не вести огонь с одного места, э, если это не хорошо окопанная позиция, конечно. То есть главное, что огонь, маневр, огонь, маневр, огонь, маневр. Постоянно не находиться на одном месте.
В ходе этой войны, в тактических действиях, какие узнал нюансы, может, что-то новое для себя открыл?
Но эта война совсем не похожа на ту, которая была раньше, э, с более серьезным применением авиации, э, усиленными артналетами. Новое. Стал бояться <laughs> вертушек и не сильно их любить.
Яка ж тактика без стрільби? Від однієї локації треба перейти до іншої. Кілька п'ять кілометрів. Чи можна сказати, що це, якщо не максимально, то хоч трошки наближено до тих умов, в яких довелося вести бойові дії?
Вона доволі наближена, а ліс – це все одно ліс, плюс треба розуміти, що локації все-таки мають властивість змінюватися. Ми ж намагаємося просуватися і звільняти нашу землю.
Як ви плануєте свої військові операції?
Військове планування за, вже за натовськими стандартами, оскільки все-таки досвід роботи по натовських стандартах у нас теж є ще, в принципі, з Азову того. Радянські техніки в стилі розгорнутися в ланцюг і бігти полем на кулемет Це якби зовсім не працює.
Так. В атаку! Чи можна сказати, що ворог вдосконалився, змінився, чи він навпаки став слабше і менш професійніше?
А зараз взагалі зовсім інша війна, порівнювати її складно, бо інша інтенсивність, інші засоби використовуються в цілому.
Чого, можливо, не вистачає для остаточної перемоги над ворогом?
Для того, щоб швидше це все дійство працювало, нам необхідна перевага в артилерійських системах і контроль неба. Тобто нам треба досконаліші системи П П О, які зможуть збивати ворожу авіацію, не давати їй так вільно себе почувати. Хоча певною мірою сила нарощується, все одно їх на даний момент недостатньо. І все-таки артилерія, оскільки вона відіграє дуже значну роль, маючи достатню кількість мотивованих бійців, а їх, я переконаний, у нас вистачає, ми зможемо повертати свої землі кілометр за кілометром. Головне, щоб було, було засоби для цього всього.
До речі, для тих, хто не бачив, можете подивитися, інтернетом гуляють такі досить цікаві світлини з навчань білоруського ракетно-зенітного дивізіону. Там вам і накладання замість турнікету звичайного ременя, навіть не затягнутого, і коригувальник вогня з ПМа, і багато-багато цікавих світлин. Ось ці невеличкі тренування ранкові хлопці виглядають набагато професійніше і набагато злагодженіше, ніж навчання цілого, цілого ракетно-зенітного дивізіону. Отже, поїхали далі, побачимо, що буде.
Ну, реально, посмотри на дно чашки, там реально Цезарь, видишь?